Багато випадків, коли бійці лікуються після поранень, а їм йде оплата лише 20 тисяч, а немає ось цих нарахувань бойових за поранення. Тому що часто відсутні документи, це довідка про обставини травми та, відповідно, ще немає постанови ВЛК, якою б визначалося ступінь такого поранення. Якщо із ВЛК, то ще більш-менш зрозуміло, ти надаєш документи і на основі їх тобі, відповідно, роблять відповідний запис. Розумієте, це важливо для того, які ви маєте отримати виплати ще і в майбутньому. Якщо у вас не буде довідки про обставини травми, то у вас в постанові ВЛК буде написано, що ви отримали травму не під час участі у захисті від збройної агресії, а під час військової служби. Там, відповідно, різні тут нарахування і виплати. Часто звертаються бійці з тим, щоб ми навіть допомагали отримати геть довідки, ті форми 100, самі перші, коли вони заповняються при евакуації, або щоб якось посприяти, розворушити проведення службового розслідування щодо обставин травми. Звісно, ви можете подати самостійно рапорт, але його треба подавати якось так, щоб у вас були докази його відправлення, експрес-відправлення з описом вкладення, або скористатися допомогою юриста, що вам допомогли якийсь супровідний лист, чи вже на якийсь ОК, чи на Генштаб написати, щоб ви спустили за належністю на вашу військову частину. Тому, як свідчить практика, саме коли йде обґрунтована скарга чи звернення адвоката саме до верху, і вона потім спускається, вона потім має більший ефект, ніж просто рапорт самого військовослужбовця. Бо на рапорт військовослужбовця вони можуть не відповідати, а от на запит адвоката вони зобов'язані відповісти, і бо це в них контролюється. Якщо потрібна допомога, будь ласка, пишіть на Viber, Telegram, контакти вказані у профілі, а також підписуйтеся на телеграм-канал та багато актуальних і корисних консультацій саме для військовослужбовців.